Вправа вісімсот один. Знайди довжину кола, якщо його перше завдання діаметр дорівнює чотири сантиметри, дві цілих п'ять двадцять других дециметра, три цілих вісім десятих сантиметра. Ну що ж, стартуємо. Давайте пригадувати, як знайти довжину кола, коли нам відомий його діаметр. Записуємо формулу, що це довжина кола у нас дорівнює π, що множиться на d. Π, що множиться на діаметр. І це наближено дорівнює. Що ж, в нашому випадку візьмемо замість π три цілих чотирнадцять сотих, що множиться, записуємо, замість d пишемо чотири сантиметри. І це дорівнює три, що множиться на чотири, це буде дванадцять цілих. чотирнадцять сотих, що множиться на чотири, десять помножити на чотири це сорок, чотири на чотири шістнадцять, а разом буде п'ятдесят шість. Отже, записуємо п'ятдесят шість сотих, а в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є. Переходимо до наступного числа дві цілих п'ять двадцять других дециметра. Ну що ж, формула то у нас не зміниться. Записуємо, що це довжина кола дорівнює π, що множиться на d, або πd. І це наближено дорівнює. В нашому випадку зручніше взяти замість π двадцять дві сьомі. Записуємо двадцять дві сьомі, що множиться на дві цілі п'ять двадцять других. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це двадцять дві цілі, двадцять дві сьомі, що множиться. Перетворюємо тоді множник у звичайний дріб. два помножити на двадцять два це буде сорок чотири, плюс п'ять це буде сорок дев'ять. Записуємо сорок дев'ять двадцять других. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як двадцять два, що множиться на сорок дев'ять, а в знаменнику як сім, що множиться на двадцять два. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на двадцять два, це буде один. Скорочуємо на сім і чисельник, і знаменник, сорок дев'ять, що ділиться на сім, це буде сім. сім, що ділиться на сім, це буде один. Тоді записуємо, що це дорівнює сім перших або просто сім, а в дужках записуємо чого? Дециметрів. Є. Переходимо до наступного числа три цілих вісім десятих сантиметра. Формула в нас не зміниться. Записуємо, що це довжина кола дорівнює π, що множиться на d, або просто можна писати πd, і це наближено дорівнює. Ну що ж, в нашому випадку записуємо вже три цілих чотирнадцять сотих замість π, що множиться на три цілих вісім десятих.
І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, давайте множити в стовпчик. Записуємо три цілих чотирнадцять сотих, що множиться на три цілих вісім десятих. Множимо. чотири помножити на вісім – це тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. один помножити на вісім – це вісім, плюс три – це одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. три помножити на вісім – це двадцять чотири, плюс один – це двадцять п'ять. чотири помножити на три – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. один помножити на три – це три, плюс один – це чотири. І три помножити на три – це дев'ять. Додаємо. В кінці у нас буде два, один плюс два – це три, п'ять плюс чотири – це дев'ять, а два плюс дев'ять – це одинадцять. Ну що ж, записуємо раз, два, три знаки після коми ставимо. Так, то записуємо, що добуток у нас дорівнює одинадцять цілих дев'ятсот тридцять дві тисячні. Так. У дужках записуємо чого? Сантиметра. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, знайди довжину кола, якщо його радіус дорівнює шість сантиметрів. Ну що ж, тут у нас лише трохи зміниться формула. Записуємо довжина кола С дорівнює. Якщо у нас радіус, то пишемо два пі ар. І це наближено дорівнює. В нашому випадку це буде два, що множиться. Замість пі візьмемо три цілих чотирнадцять сотих наближено. І що множиться на шість. І це дорівнює. Ну що ж, два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, це буде шість цілих двадцять вісім сотих. І потрібно помножити на шість. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо шість цілих двадцять вісім сотих, що множиться на шість. Множимо. шість помножити на вісім – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. два помножити на шість – це дванадцять, плюс чотири – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. шість помножити на шість – це тридцять шість, плюс один – це тридцять сім. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює тридцять сім цілих шістдесят вісім сотих. У дужках записуємо чого? Сантиметрів.
Є. Переходимо до наступного завдання. Отже, наступного числа одна ціла п'ять десятих дециметрів. Формула в нас абсолютно не зміниться. Записуємо, що це дорівнює два пі ар. І це наближено дорівнює. Пишемо два, що множиться. Знову наближено візьмемо пі три цілих чотирнадцять сотих. І множимо на одну цілу п'ять десятих. І це дорівнює. Давайте ми спочатку два помножимо на одну цілу п'ять десятих, а потім уже результат помножимо на три цілих чотирнадцять сотих. І це дорівнює. А два помножити на одну цілу п'ять десятих це буде три. А три, що множиться на три цілих чотирнадцять сотих, це можна і усно порахувати. Це дорівнює. три помножити на три це дев'ять цілих. Так? три помножити на чотирнадцять, три помножити на десять, на чотирнадцять сотих, три помножити на десять – тридцять, три на чотири – дванадцять, разом буде сорок дві соті. У дужках записуємо чого? Дециметрів. Є? Ну що ж, переходимо тоді до наступного числа чотири цілих два десятих сантиметра. Записуємо тоді, що це у нас дорівнює. Формула не зміниться. Записуємо два пі ар, і це наближено дорівнює. Знову замість пі візьмемо наближено три цілих чотирнадцять сотих. Ну а замість d пишемо чотири цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, це буде шість цілих двадцять вісім сотих. Множимо на чотири цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо шість цілих двадцять вісім сотих, що множиться на чотири цілих дві десятих. Множимо. вісім помножити на два – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо, два помножити на два – це чотири, плюс один – це п'ять. шість помножити на два – це дванадцять. вісім помножити на чотири – це тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. два помножити на чотири – це вісім, плюс три – це одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. шість помножити на чотири – це двадцять чотири, плюс один – це двадцять п'ять. Додаємо. В кінці у нас буде шість, п'ять плюс два – це сім, два плюс один – це три, один плюс п'ять – це шість. Тут у нас буде просто двійка. Раз, два, три знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять шість цілих триста сімдесят шість тисячних. А в дужках записуємо чого? Сантиметрів.
Ну що ж, ось таке завдання на знаходження довжини кола за діаметром або радіусом. На цьому вправу завершено.